Бешкетник Кун зустрічає свою молодшу сестру Мірай, що прибула з майбутнього.
Братику.
Кун разом з Мірай вирушають у подорож не лише простором, а й часом.
Ти хто такий?
Я був принцем цього роду, коли ти ще й на світ не з'явився. Тобі зрозуміло?
Не зрозуміло. Смакота! Смакота! Смакота!
Їдьмо. Не страшно?
Він дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун, моє золоце.
Братику.
Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед.
Молодчинка. Дякую, братику. Час прощатись.
Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє.
Мерщій. Мірай!
Мірай із майбутнього.
Я зустрів Мірай із майбутнього.